Супермен більше не Супермен, Джонні Депп знову пірат, а ядерний вибух досі ядерний вибух. Сподіваюся, лише у фільмі Нолана. Джеймс Ґан покидає Marvel, Тейлор Свіфт знімає кіно, а зірка Аватара підтримує росіян. Робіть собі чайок, каву чи що ви там любите пити під відоси і поїхали! У цьому місяці світ побачив перший трейлер Оппенгаймера, майбутнього байопіка Крістофера Нолана про творця атомної бомби і з Кіліаном, дякую богам касту за це, Мерфі у головній ролі. Не знаю, чи варто казати, що останній то мій краш, але так воно і є. Кіліан Мерфі то просто роз... Ну а Кіліан Мерфі у фільмі Нолана... Ой-ой. Ну що ж, тут тільки чекати. А взагалі в майбутньої стрічки увесь каст доволі потужний. Окрім вже згаданого пана Мерфі, до нього увійшли Емілі Блант, Мет Деймон, Роберт Дауні-молодший, Рамі Малек і навіть Гері Олдмен з Густафом Скарсгордом. Нічогенька така компанія. Тому, окрім вражаючого візуалу, який у фільмах Нолана нам гарантований за замовчуванням, нас абсолютно точно чекає дрібка друга десята розкішної акторської гри. Сподіваюся, що й сценарій, автором якого є сам пан Нолан, не підведе. Сам трейлер вже очікувано не розкриває нам деталі сюжету. Очевидним є лише одне – фільм буде, ну, дуже епічним. За словами режисера, це один з найскладніших проєктів, за який він коли-небудь брався. Маю нахабність припустити, що причиною тому стало не в останню чергу те, що пан Нолан вирішив знімати випробування атомної бомби без використання сі джі ай. Як йому це вдалося, не уявляю. Відомо лише про чималу купку задіяного динаміту. Коротше, для мене це дійсно очікуваний фільм. Наразі взагалі один з найочікуваніших проєктів двадцять третього року. Залишилося лише дожити до релізу. Тому донейтимо на зе ес у та очікуємо на світову прем'єру стрічки, яка запланована на двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Вийшов трейлер нового Індіана Джонса із підзаголовком «Циферблат долі». Це буде останнім фільмом франшизи у кар'єрі Гаррісона Форда. Особисто я не є ні хейтером, ні палким фанатом даної франшизи. Якесь в мене рівне ставлення до цього проекту. Відповідно й особливих очікувань з приводу майбутнього релізу в мене немає. Проте, можливо, це й на краще. Матиму більше шансів для приємного здивування. Тим більше, що акторський каст там також зібрався нівроку. Окрім пана Форда, у стрічці зіграють Мадс Міккельсен та Фібі Воллер-Брідж. Тому, як мінімум, насолода від майстерності ахіренних акторів вже, так би мовити, у нас в кишені.
Запрем'єриться стрічка тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року на сорокову річницю першого фільму франшизи. До речі, стрічка «Вартові галактики три» стане останнім проектом Джеймса Ганна у всесвіті Marvel. Чи буде це останнім сольником для самих вартових, наразі невідомо. Але якщо у найближчі роки і буде продовження, то зніматиме його хтось інший. Тим часом Джеймс Ґан остаточно переходить до команди DC, а точніше вривається з ноги у команду DC, беручи управління долею їх кіновсесвіту у свої Джеймс Ганнівські руки. До нових обов'язків він вже активно приступив і розпочав Ганн із великої чистки. Вже відомо про закриття Чорного Адама із Двейном Джонсоном, скасування продовження Дивожінки з Галь Гадот і майже скасування Супермена. А точніше, скасування Генрі Кевіла у ролі Супермена. Так, буквально у минулому випуску кіноновин я згадувала про те, що актор повертається до цієї ролі. Більше того, раніше Кевіл сам у своєму ж інста-аккаунті підтверджував інфу стосовно свого повернення до кіновсесвіту DC. І от тепер ось така новина. Цікаво, що у Чорному Адамі, який запрем'єрився не так давно, є сцена після титрів із Суперменом у виконанні Генрі Кевіла. Тож, схоже, що повернути Кевіла Ворнери таки планували, але прийшов Джеймс Ґан та усе переграв. Скасовувати Супермена новопризначений очільник не збирається. Ба більше, за його словами, цей персонаж для студії DC наразі є пріоритетним. Проте на роль Супермена у новому фільмі вони шукатимуть молодшого актора. Так-так, ось і він. Ейджизм у всій своїй красі. Але насправді все простіше. Ганн хоче розповісти історію про більш ранній період героя. Саме тому і актор на роль криптонця потрібен молодший. Більше подробиць наразі невідомо. Хіба те, що сценарій до нового фільму напише сам Джеймс Ґан. Ось якось так. Щось мені підказує, що це далеко не усі зміни, які останній підготував для всесвіту DC. Тому чекатимемо на подальші новини. А щодо Кевіла, то у своєму інстаграм-аккаунті він поділився зворушливим постом, у якому прощається із роллю Супермена. Моя черга носити цей плащ добігла до кінця, але те, що уособлює собою Супермен, ніколи не зникне. То були веселі часи, але треба рухатися далі. Також актор підтвердив, що і до ролі Відьмака повертатись не планує. І ось це лише підтверджує чутки стосовно того, що повернення до ролі Супермена було далеко не єдиною і точно вже не основною причиною прощання Генрі Кевіла із Відьмаком. Зараз розкажу.
Думаю, багатьом відомо, що Кевіл є справжнім фанатом творів Сапковського. Саме тому зіграти роль Геральта було його давньою мрією. Так от, подейкують, що творці проекту, зокрема сценаристи, прихильниками цих творів, м'яко кажучи, не є. Це відображалося і в кінцевому матеріалі, і у їхньому ставленні до проекту. І саме ось таке відверто зневажливе ставлення і називають головною причиною рішення Кевіла попрощатися із роллю Білого Вовка. Очікувати третій сезон «Відьмака» стає все страшніше. Їй богу. Це буде останній сезон з Генрі Кевілом у ролі Геральта. І, вочевидь, щось у ньому стало останньою краплею на користь рішення піти. Останні новини відьмацького кіновсесвіту оптимізму теж не додають. Але про це трохи згодом. А зараз ще кілька слів про пана Кевіла. Так, тепер він не супермен, не відьмак, проте без роботи актор не залишиться. З'явилася інформація, що він збирається і спродюсувати, і зіграти одну із ролей у серіалі за всесвітом гри Warhammer сорок тисяч. Загалом Кевіл ніколи і не приховував, що є палким фанатом цієї гри. І дану новину він прокоментував ось так. Я тридцять років мріяв побачити екранізацію всесвіту Warhammer. Зараз, після двадцяти двох років у цій індустрії, я нарешті відчуваю, що маю достатній досвід і набір навичок, щоб втілити у життя кінематографічний всесвіт Warhammer. Що ж, сподіваюся, цього разу Кевілу пощастить більше, ніж з Відьмаком. У серіалу поки що немає шоуранера та автора сценарію, але вже відомо, що зніматиме його Amazon. Також Amazon офіційно підтвердив, що починає роботу над телесеріалом за мотивами ігрової серії God of War. Шоуранером проекту став Рейф Джанкінс, а сценарій напишуть Марк Фергюс та Хоук Остбі. Точна дата релізу наразі невідома, проте відомо, що в основу сюжету ляже історія гри із дві тисячі вісімнадцятого року. Ну а тепер повернемося до невтішних новин із кіновсесвіту Відьмака. Пам'ятаєте, у минулому випуску я розказувала про вихід спін-оффа Відьмака під назвою «Відьмак. Кровне походження». Так от, не хочу казати, що це було очікувано, хоча так це і було, але цей міні-серіал став, якщо не найпровальнішим, то точно одним з найпровальніших оригінальних проєктів Netflix. При усій моїй любові до цього сервісу, на жаль, оцінки, які отримав серіал на популярних сервісах, достатньо красномовні. Глядачі критикують проект за поганий сценарій, поганий монтаж, відсутність хоч чогось спільного із атмосферою книг, ігор чи навіть першого сезону оригінального серіалу Netflix. Я нагадаю, що це не просто приквел Відьмака, це чотирьохсерійний міні-серіал.
А я завжди кажу, що міні-серіали не в останню чергу тим і круті, що їх важче запороти. Проте важче не означає неможливо. Вочевидь, з командою таки якась ху. Чесно, мені дедалі важче дивитися, як бездарно страчують неймовірно крутий потенціал відьмачого кіновсесвіту. Я, як фанатка серії книг про відьмака, що довгі роки мріяла про сучасну екранізацію цієї історії і щиро не розуміла, чому досі її ніхто не зняв, зараз так само щиро не розумію, чому не можна зібрати команду талановитих сценаристів, які були б прихильниками першоджерела, щоб гарно та з повагою перенести вже готову розкішну історію у сценарій. От навіщо ці танці з бубнами, коли все вже давно написано? Я от просто щиро не викупаю. Сумно. Зйомки сиквела «Дюни», що тривали довгих п'ять місяців, офіційно завершились. Про це у своєму інстаграм-аккаунті повідомив Тімоті Шаламе, поділившись світлиною із своїм батьком. Над продовженням науково-фантастичної стрічки працювала та ж команда, що й над першим фільмом, включно з режисером Дені Вільньовим, оператором Грегом Фрейзером та композитором Гансом Циммерсом. А ось акторський каст поповнять такі зірки, як Остін Батлер, Флоренс П'ю та Лея Сейду. Прем'єра стрічки очікується у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Одні зйомки закінчуються, інші починаються. Так, у грудні стартували зйомки другої частини «Джокера» Тодда Філіпса. Про це повідомив сам режисер у своєму інстаграм-аккаунті, поділившись першим кадром із майбутньої стрічки. На ньому зображений Хоакін Фенікс у образі Артура Флека, якого голять, імовірно, у психіатричній лікарні Аркхем, куди той потрапив наприкінці першої стрічки. Відомо, що сиквел отримає назву «Джокер. Божевілля на двох», а до Хоакіна Фенікса цього разу приєднається Леді Гага, яка виконає роль Гарлі Квін. Крім того, ширяться чутки, що це буде мюзикл. Тож не знаю, як ви, а особисто я більш ніж заінтригована. Проте тут доведеться набратися терпіння, адже реліз очікується не раніше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. А перед тим, як ми перейдемо до інших, не менш цікавих новин, я хочу запросити вас на свій Patreon. Підписка там стартує від одного долара. І це найкращий спосіб підтримати мене як автора та подякувати за контент. Я ж у свою чергу дякую усім котикам, які вже підтримують мене на Patreon. Ви просто найкращі. Знайте це. Ну а якщо ж Patreon вам не до душі, то ви завжди можете пригостити мене кавою на Buymeacoffee або ж закинути разовий донейт на PayPal чи одну з банківських карток. Усі номери та посилання для цього я залишаю в описі. У тому ж описі я лишаю посилання і на перевірений фонд для донейтів нашим захисникам та захисницям. Пам'ятайте, спершу донейтимо туди, а потім на все інше.
Ну а тепер повернемось до наших новин. Іспано-британська акторка Оона Чаплін, вона ж зірка нового «Аватару» та «Гри престолів», вона ж онука Чарлі Чапліна, стала на захист росіян. двадцять шостого грудня на Netflix вийшов мінісеріал під назвою «Зрада», у якому одну з ролей виконала пані Чаплін. Відомо, що у сюжеті серіалу присутні росіяни, які зображені антигероями. І, як виявилося, саме це акторці і не сподобалось. Під час нещодавнього інтерв'ю, обговорюючи сюжет прем'єри, Оона Чаплін сказала наступне, цитую: «Я так втомилася від того, що росіяни погані хлопці. Навіть не можу описати. Може, нарешті хтось придумає кращий стереотип, із яким можна було б працювати». Так, ви вірно почули. Стереотип. Між іншим, повномасштабне вторгнення росіян в Україну вона назвала цими обставинами. Акторка припустила, що цей, із її слів, стереотип автори використали, щоб підняти ставки. Знову цитую. «Можливо, вони зробили це через ці обставини. Можливо, щоб підняти ставки. Буде чудово, коли ідеологічна війна, яка у нас іде з Росією, відійде в минуле. На мою ж думку, чудово буде, коли в минуле відійде сама Росія». Тейлор Свіфт зніме повнометражний фільм за власним сценарієм. Співачка вже підписала контракт із Searchlight Pictures. Саме ця студія подарувала нам «Форму води» та «Землю кочовиків». Президенти Searchlight Девід Грінбаум та Меттью Грінфілд прокоментували цю новину ось так. Тейлор – унікальний художник та сторітелер. Для нас радість та привілей поспівпрацювати з нею у цій захопливій та творчій подорожі. Відомо, що майбутній проект стане режисерським дебютом співачки у повному метрі. Ну а першим режисерським дебютом пані Свіфт загалом стала десятихвилинна короткометражка All Too Well, що вийшла восени двадцять першого року. Деталей про новий проект наразі немає, тому просто очікуємо новин. Джонні Депп повернувся до ролі Джека Спарроу. Перепрошую, капітана Джека Спарроу. І ні, не за триста мільйонів для піратів Карибського моря, а безкоштовно для важкохворого фаната. одинадцятирічний Корі страждає від хвороби серця. У лікарні в проміжках між чисельними операціями хлопчик передивився усі частини піратів Карибського моря. Щоб трохи порадувати дитину, актор перевтілився у образ легендарного пірата та записав для нього відеозвернення. Ну а згодом, у тому ж образі, поспілкувався із хлопчиком по відеозв'язку.
Корі мав маленький YouTube канал і мріяв колись отримати срібну кнопку. Для цього йому потрібно було набрати щонайменше сто тисяч підписників. І з цим пірат теж допоміг. Він назвав себе головним фанатом капітана Корі та пообіцяв порадити усім своїм друзям підписатись на його канал. Як виявилося, друзів у капітана Спарроу чимало. Адже наразі на каналі Корі вже понад двісті тисяч підписників. Отака от милота. Я дуже хочу порадити вам переглянути Пінокіо Гільєрмо дель Торо. Стрічка доступна на Нетфліксі із українським дубляжем. Це без перебільшення просто шедевральна лялькова анімація. Дивитись можна як дорослим, так і дітям. Особисто я за час перегляду плакала мінімум двічі. Ну і обов'язково після, чи можливо навіть перед переглядом, подивіться тридцятихвилинну документалку про те, як створювався цей проект. Ось це прям обов'язковий пункт. А на цьому в мене все. З вами була Саша на каналі Саша і кіно. Всім цьом і па-па!